Різноманітні локації для отримання нових знань, сучасні меблі та найголовніше – безпечний простір для дітей. Все це про відкриття центрів для надолудження освітніх втрат у Кривому Розі. Наразі у нашому місті функціонують вже 6 таких просторів. Один з них зручно розташувався на базі Криворізького ліцею «Кредо».
Діти – це наше майбутнє, що треба підтримувати зараз освіту. І я дуже вдячна і керівництву нашого міста, тому що саме завдяки меморандумам про співпрацю, завдяки особистим перемовинам у нас відбувається залучення і міжнародних коштів, і коштів внутрішніх партнерів для покращення освітнього процесу.
Такі простори були облаштовані за підтримки благодійного фонду Saved та компанії EPAM, аби створити для дітей та вчителів комфортні та затишні умови, які мотивуватимуть до навчання. Центр на базі ліцею працює у будні дні з 9 години ранку до 12 та кожен день радо зустрічає близько 40 учнів, які хочуть отримати нові знання та з користю провести час.
Наші партнери, компанія EPAM, допомогли нам закупити необхідну техніку, меблі для того, щоб облаштувати простір саме під освітні потреби. І в цьому навчальному закладі зараз влітку будуть продовжуватись навчання, і діти зможуть нормально під час тривоги переміститися і продовжувати вчитися, а не просто перечікувати тривогу.
Центри для надолудження освітніх втрат – це облаштовані простори, у яких педагоги мають змогу проводити з учнями додаткові заняття за спеціально розробленими міні-курсами. Серед дисциплін – математика, українська та англійська мова. А для фізичного та психологічного розвантаження функціонують різноманітні локації, такі як арт-локація, ігрова та спортивна.
Зараз дуже складно підтримувати процес навчання, але потрібно це робити, тому що нашим дітям потрібно навчатися для того, щоб потім вже допомагати в розвитку нашої держави. Навчання офлайн, коли ми всі разом, це дуже важливий крок, і тому ми вкладаємо і кошти, і іншу допомогу для того, щоб створити безпечний простір для офлайн навчання.
Відтепер діти та вчителі мають багатофункціональний, оснащений, а головне безпечний простір, адже він знаходиться в сертифікованому укритті. Тож місцева влада та Рада оборони міста продовжують співпрацювати з міжнародними та національними партнерами, аби діти, незважаючи на військовий стан, мали змогу здобувати освіту на вищому рівні, а життя криворіжців ставало комфортнішим. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.